Е, є достатньо запитань, що як ремонтується. Нагадуємо для вас, ремонтуємо повністю все, починаючи з мотоблоків, покажемо вам секції, готові є також у нас на заміну, закінчуючи електронною системою форсунок Євро шість. На даний момент відремонтований насос, відео вже було знято по ньому не одне. Це у нас з турбонаддувом, паливний насос Е М З двісті тридцять вісім, відремонтований повністю, поміняні плунжерні пари, відео ми теж показували заміни, замінена підкачка і відрегульований підласні форсуночки, все як називаємо до грама. Так, слідуючий паливний насос. Це у нас трактор М Т З вже готовий. Так, встановлюємо новенький підкачуючий насос, теж замінені плунжера. Відео все для власників скинули, всі бачили. Слідуючий паливний насос теж трактора Ю М З. Проблема основна була в ньому в тому, що в ньому не заливалось масло. Ремонт тут затягнув нас часу. Поміняні повністю всі повністю підшипники. Так, будемо зараз міняти, ставити ремкомплектики, нові пальчики, ролики, все на толкателі. Поверхня як прошліфована, тому що були вибиті ями. Відстіжні клапанки ставимо новенькі, будь ласка, все як і завжди показуємо. Плунжерні пари теж ставимо нові. Це є наш український виробник, для вас показуємо. Дата клеймо, все як має бути, яка точність і яка їх геометрія, і як вони плавно, гарно працюють. Показуємо це кожен день і по кожному насосу. І старі детальки, все власникам передаємо. Хто не хоче, просто викидаємо їх у металолом. І підготуємо до слідуючого насоса. Паливний насос вже у нас прокачаний, теж на Е М З. Зразу додатково підмащуємо солідольчиком, поки там закачається масло в систему, щоб насухо нічого не працювало. І окрема рубрика буде у нас по електронних форсуночках. А для вас нагадуємо, крім цього, що в нас вже є склад відновлених електронних форсуночок системи Common Rail різних типів і різних модифікацій. Інформації є достатньо, слідкуйте, отримуйте інформацію, задавайте питання, пишіть коментарі.